Вітаю, друзі! 14 червня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. На вечір зібрав трішки для вас новин. Найактуальніші з них, що стосується Близького Сходу, Китай почав коментувати війну фактично Ізраїлю проти Ірану і дуже стурбований тим, що там відбувається, закликає до миру. Ну, на жаль, не закликає до миру в Україні. Ну, Іран оголосив також, що тепер місія МАГАТЕ на території його країни працювати не буде. А Путін поговорив із Дональдом Трампом, привітав його із 79-річчям, ну і також сказав, що домовленості, які були досягнуті в Стамбулі, виконуються, переговори рухаються. Зеленський також дав невеликий брифінг для ЗМІ, де розповів про те, коли можуть відновитися переговори із Росією. Новини справді дуже короткі, лаконічні будуть. Випуск, я вам обіцяю, буде недовгим, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Хто цього не робив раніше, маю на увазі підписки, прошу вас обов'язково долучитися до каналу, для того, щоб ми активніше просували україномовний контент. Ну і, звісно, прошу вас долучитися до збору для 66-ї бригади. Ми його вчора розпочали. Маємо на цю хвилину майже 80 тисяч із необхідних 110, близько 30 залишилося. Прошу вас 10, 20, 50, 100 гривень. Вони надважливі, аби закрити потреби для наших бійців, які перебувають на Лиманському напрямку ось уже четвертий рік поспіль. Тепер, друзі, давайте до суті. Ізраїль погрожує Ірану, Іран погрожує Ізраїлю. Стало відомо про те, що в Ірану є біля 2000 балістичних ракет, які можуть завдати серйозної шкоди Ізраїлю. Але Ізраїль добре озброївся, Сполучені Штати Америки активно їм цьому допомагали і будуть допомагати і надалі. Навіть лунають такі повідомлення про те, що США можуть долучитися до військової операції проти Ірану на боці Ізраїлю. Пентагон це заперечує. Очільник Пентагону Піт Хегсет повідомив про те, що системи протиповітряної оборони, які призначалися для України, були відправлені до Ізраїлю напередодні проведення саме цієї військової операції, як він каже, того, щоб захистити своїх громадян. Ну і плюс до того 20 тисяч ракет для збиття шахедів також відправили до Ізраїлю. І зрозуміло, що Ізраїль та Сполучені Штати Америки активно готувалися до цієї операції, коли Іран говорить про те, що Ізраїль сам би не зміг організувати так цю операцію, до певної міри він правий. В історію цю почав втручатися Китай. Учора вони нічого не говорили відразу після початку атаки, уже на засіданні Радбезу ООН, як я вам говорив, то представник Китаю засудив удари Ізраїлю по Ірану, а щойно з'явився коментар очільника закордонного відомства Китаю, який говорить про те, що удари Ізраїлю по ядерних об'єктах Ірану створили небезпечний прецедент із потенційно катастрофічними наслідками. Але всі ядерні об'єкти цілі, пошкоджень ніяких нема, витоку радіації немає, але Іран говорить, тепер ми будемо без будь-якого нагляду, хоча його там не так багато і було. І що, власне, говорить Ван Ї? Потрібні термінові заходи, щоб уникнути ескалації конфлікту і не допустити занурення регіону в нестабільність. Китай дуже цього побоюється, тому що йому важливі джерела енергопостачання. У Китаї величезний контракт на постачання нафти з Ірану. Якщо нафта з Ірану не буде надходити до Китаю, Він вимушений буде закуповувати її більше в Росії зовсім по іншій ціні. Направду, ця історія справді неприваблива для Китаю, так і є, та і для нас, тому що Росія буде отримувати більше доходів до бюджету від продажу нафти, якщо та буде зростати в ціні. Але, як я вам говорив і вранці, і вчора, я не поспішав би робити висновки щодо шаленого стрибка цін на нафту. Слідкуємо за цим, а Китай закликав країни, які мають вплив на Ізраїль, докласти конкретних зусиль, щоб відновити мир. Скажіть Ірану, нехай не спонсорує терористичні організації Хамас, Хезболу, Хуситів, і тоді буде мир у регіоні. Це дуже просто. Китай це може зробити, так само, як він може сказати Путіну, аби той припинив війну проти України. Але Китай робить лише заяви, нічого конкретного в цьому плані він не здійснює. Тому поки що, друзі, ще раз наголошу, китайські заяви – це просто заяви. Беньямін Нетаньяху привітав Дональда Трампа із 79-річчям і дякував йому за захист Ізраїлю. І, як я вам повідомляв раніше, ви читали про це в телеграм-каналі, в моєму та в інших. До речі, підпишіться на мій телеграм, хто цього не зробив раніше. Посилання є в описі під цим відео. Там інформація з'являється оперативніше. То Сполучені Штати Америки дійсно багато в чому допомогли Ізраїлю у захисті від ударів по території країни, які здійснює Іран. Здійснюватиме їх і надалі. Зараз, коли я вам записую це відео, Ізраїль атакує Іран, очікуємо чергової атаки ракетами по території Ізраїлю. Також із Трампом поговорив телефоном і Путін. Він також його привітав із днем народження. Трамп сьогодні святкує свій день народження, його вітають американці. Вони влаштували масові акції протесту по всіх Сполучених Штатах Америки під назвою «Ні королям». І під час телефонної розмови Трамп і Путін поговорили не лише про його день народження. До речі, нагадую, у Сполучених Штатах Америки також відбувається парад на честь 250-річчя Збройних сил Сполучених Штатів Америки, але і з нагоди дня народження Дональда Трампа. Розмова Путіна і Трампа тривала 50 хвилин, її коментував Ушаков і сказав, що Путін у розмові з Трампом засудив Ізраїль за удари по Ірану, але у Трампа зовсім інша думка. Він говорить, що операція була чудова, тому цікаво було б почути вживу їхню розмову, але, ну, на жаль, нема такої можливості. Путін повідомив про готовність Росії здійснювати посередництво між Ізраїлем та Іраном, що стосується, певне, без'ядерної угоди, але в Міністерстві закордонних справ Оману, де, власне, мала відбутися наступна зустріч між командами Вашингтону та Тегерану завтра, повідомили, що такої зустрічі не буде. Але Трамп заявив про те, що він готовий продовжувати діалог з Іраном. Путін у бесіді з Трампом підтвердив готовності Росії продовжувати переговори з Україною, але вже після 22 червня. Чому після 22 червня, друзі? Тому що зараз відбувається активно обмін полоненими. Сьогодні відбувся четвертий етап обміну після останніх домовленостей, досягнутих в Стамбулі. І також, як повідомляє Ушаков, Путін поінформував Трампа про успішність переговорів у Стамбулі і виконання досягнутих там домовленостей.
Тобто переговори тривають успішно і їх треба продовжувати, говорить Путін. І також Путін і Трамп висловили задоволення позитивними особистими відносинами. Ну, я дописав у телеграм-каналі, що не вистачало лише певне поцілунків у слухавку, а можливо, вони навіть і були. Вибачайте за цей сарказм. Зеленський також заявив, що Україна та Росія можуть відновити переговори, але після того, як закінчаться обміни. І з подальшою історією переговорів він буде визначатися трішки згодом. 22 червня було названо Путіном, як бачите, не випадково. Також Зеленський повідомив про те, що на Сумському напрямку бої йдуть вздовж кордону, там ворог зупинений. Це дуже важлива інформація, оскільки вона звучить з уст Верховного головнокомандувача, який знає її, і він уповноважений поширювати таку інформацію. За його словами, росіяни запускають маленькі ДРГ у Дніпропетровську область з метою створити інформаційну хвилю про просування, але такого просування на Дніпропетровщині немає. На Сумщині ж росіянам вдалося зайти вглиб території України не більше, ніж на 7 кілометрів. Це для розуміння того, наскільки близько вони біля Сум. І також Зеленський прокоментував початок військових навчань «Захід-2025» у Білорусі. Стало відомо про те, що Росія почала перекидати військові вантажі до Білорусі військово-транспортними літаками на аеродром Мачулищі, який єдиний, хто може приймати там вантажні військові повітряні судна. За даними аналітиків Авіавектор, зросла активність транспортної авіації, включно з використанням Ан-124-100. І зростання активності, звісно, свідчить про те, що вони готуються до навчань «Захід-2025», про які мої колеги-військові експерти говорять дуже багато і наголошують на тому, що вони можуть бути використані для якоїсь ескалації саме в цьому регіоні. Ну, я вам, друзі, скажу, що чим далі, тим більше з'являється повідомлень, про які ми з вами тут говорили на каналі ще 2 роки тому, що Росія готує військову операцію проти країн Балтії. Ну, буквально сьогодні РНБО України говорить про те, що ми в очікуванні множинних конфліктів по всьому світі, і одним із них буде конфлікт у країнах Балтії. Яка це конкретно буде країна, чи Литва, чи Естонія, час покаже, чи то буде Сувальський коридор, чи Нарва, але обидва ці сценарії в Кремлі розглядаються. Щодо загрози наступу на Житомирську, Волинську та Чернігівську області на тлі цих навчань, президент України повідомив, що вони будуть намагатися, тобто білоруси, переміститися з цими навчаннями вглиб Білорусі, подалі від кордонів, щоб не провокувати Україну, тому що білоруси вже врахували наш досвід проведення спецоперацій на території Росії, зокрема в Курській області. Ми продемонстрували, що це можемо робити. Якщо буде загроза для нас, то превентивний удар дійсно треба буде робити на території Білорусі.
Друзі, на цю хвилину всі новини, як і обіцяв, випуск дуже лаконічний і короткий. Щось свіжіше буду обов'язково вам повідомляти у себе в телеграм-каналі, тому перевірте підписки на нього. Хто не підписаний, ще раз наголошую, посилання в описі під цим відео, або заходите в додаток Telegram, пишете «клочок» і відразу ви знайдете мій там канал, де інформація з'являється набагато швидше. Долучайтеся також до збору, про який я сказав на початку цього відео. Нам залишилося зібрати трішки більше 30 тисяч. Посилання на збір також в описі під цим відео. Дякую, що ви були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!